Вітаю, козацтво! Сьогодні згадаємо разом з вами нашу гонку дитинства, а саме Need for Speed Most Wanted 2006 року. Всім приємного перегляду. Це гра, з якої для багатьох з нас почалось справжнє захоплення серією. Вона має особливу душу, яку важко пояснити словами, але кожен, хто грав, її відчував. Тут були не просто гонки по місту, а тут була ціла історія. Нас підставили, забрали нашу улюблену bmw m3 gtr, і ми починаємо свій шлях із самого дна. Поступово підіймаємось чорним списком, перемагаємо суперників один за одним і в кожній гонці відчуваємо, що стаємо сильнішими. Це було просто, але дуже мотивувало повернути своє авто і довести всім, хто ми є насправді. Поліція в цій частині – це взагалі щось окреме. Вони не просто з'являлись для галочки, вони створювали нам справжню напругу. Пам'ятаєте момент, коли починається погоня, вмикаються сирени і серце починає битися швидше. Ми тікаємо через парки, стрибаємо з мостів, зносимо блокпости, але коли позаду чуємо вертушку, відчуваємо справжній екстрім. І це все без жодних скриптів чи катсцен, просто геймплей, який працював ідеально на той час. Музика в цій частині теж була шедевральною, треки, які підсилювали кожну секунду гонки. Вони звучали так, що хотілося давити на газ ще сильніше, і навіть зараз, коли ми чуємо ці пісні, у голові відразу з'являється звук сирен і рев мотора нашої BMW. Наше уявне місто Рокпорт теж мало свою атмосферу. Туманні ранки, мокрий асфальт після дощу, неонові вогні вночі – усе це виглядало дуже живо для свого часу. Ми могли просто кататись, не ганяючи, і все одно відчували кайф. Гра ніби дозволяла нам побути частиною свого світу. Most Wanted стала легендою назавжди, то що вона була чесною, без онлайну, без помийного донату, без сотні зайвих менюшок, просто ми, тачка та дорога. І саме головне, вона залишала нам неймовірні емоції. Після кожної перемоги ми реально раділи, після кожної погоні від копів видихали, ніби переживали справжню пригоду. Для багатьох з нас ця гра без перебільшення частина нашого дитинства. Ми пам'ятаємо, як сиділи біля старого Моніка, слухали рев турбін та намагались втекти від поліції. І навіть зараз, через роки, вона дає те саме відчуття драйв, свободу і ностальгію. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент, пишіть в коментарях, у якому році ви вперше зіграли у Most Wanted. Всім дякую за перегляд, до зустрічі у нових випусках.